Шановні українці, вам треба компресор, але ви хочете допомогти ЗСУ, для вас унікальна нагода. Продається абсолютно новий компресор це надійний компресор від компанії Будпостач. Називається ZA 65-100. Коротко, 100 літрів, два поршня, як на мене, ремінна передача. Фантастичний компресор. Крім того, до нього в комплекті я віддаю пістолет покрасочний. Ось він, абсолютно новий. І фільтр також абсолютно новий. Воно не було в експлуатації, і я впевнений, вам буде служити довгі роки. Всі гроші, це 18 тисяч за це все, піде на пташки умиротворення. Піде для допомоги нашим ЗСУ. Що таке птахи умиротворення? Це FPV-дрон, за допомогою яких стає більше хороших руських. Я вже передав 125 штук, мені допомагають мої друзі, ми не зупиняємося. Зараз вже до передачі є 14 штук, але нема акумуляторів. На акумулятори треба 30 штук. Я там, крім цього обладнання, ще кое-що виношу. Можете дивитись мій YouTube, можете дивитися TikTok. Всі гроші по цьому обладнанню, всі для допомоги нашим хлопцям. Слава Україні!